Тепер ще, знаєте, сьогодні потрапила на пост, оце я зараз про Херсон. Натрапила на пост, є один хлопчик у нас в Херсоні, волонтер, молодець, він колись працював з Ірою Саліховою, коли ще вторгнення почалось, вони котики, котики, вже й забула, як вони називалися. Якісь котики, забула. І котики-патріотики вони були, допомагали людям ліками і розбирали гроші, закуповували, молодці, умнічки. Вот. Але ми один раз стикнулися на, трохи я должна предісторію розповісти, стикнулися на одному з тренінгів, і ми почали розмовляти, Нікітенко, до речі, нам його проводив той тренінг. Я запитувала про те, чи встиг Колихаєв взяти на місто великий кредит, слава Богу, не встиг, як з'ясувалося, бо я тоді була єдина, не єдина, може нас, по-моєму, наша вся фракція все ж таки не проголосувала, я вмовила, але всі інші проголосували за цей кредит. Це був би ще той тягар, ну, слава Богу, не встиг взяти. І от цей хлопець сказав: а мені все одно, скільки вкрадуть грошей, аби в нашому місті були там парки, сквери і все інше. Молодий, таке відношення не повинно бути, але таке відношення є. І да, мені не сподобалось, і да, я не змовчала. Не повинно так бути. А я кажу: слухайте, ви молоді, ми думаємо, Боже, з'явилися люди молоді, небайдужі, вони підуть у владу, вони <clears throat> будуть робити нарешті для України все, що тільки можливо, а ви кажете, що ну нічого, якщо вкрадуть, хай крадуть. Тобто ти розумієш, ти підеш до влади і у тебе будуть уже руки грязні. Ну, це не є гарно. І оця людина пише, що місто 2 тижні без очільника і жоден депутат про це не висловився. І ви, міської ради, і ви запам'ятайте це, коли будете голосувати наступний раз. Так от я висловлюсь. Нічого в місті не змінилося ні в ту сторону, ні в ту. Ні краще не стало, ні хуже не стало. Що з очільником, що без очільника. Точно так же в прибирають сміття, точно так же косять траву, точно так же пілять дерева, і бюджет, наверное, я так думаю. До речі, да, була там в Мості публікація, що ті ж самі фірми пілять бюджет. Тобто нічого не змінилося. Якщо вам будуть казати, що в місті без очільника щось там десь буде стояти, ні, неправда. У нас є виконуючий обов'язки, котрий має право підписувати документи. Але оці речі розганяють. Оцей хлопчик, його репостила одна пані, потім друга пані приходить там коментувати, потім іще хтось репостить. Я вам хочу сказати, що з'явилися ще статті, з'являються, в котрих пишуть, що без Мрочка місто просто пропаде, ай-яй-яй, як страшно. Пишуть, що роблять такі вкиди, що буде у нас в місті Стельмашенка, це ОПЗЖ, а нам поставлять його. Я запитувала, я узнавала, фамілія Стельмашенка навіть не розглядалась. Розумієте? Тобто спеціально людей налаштовують на те, що без пана Романа місто просто загине. <laughs> Я не здивуюсь, якщо зараз почнуть писати, що оця навала FPV, котрі зараз літають, і мавіків, котрі зараз кошмарять наше місто, що це теж, якби Мрочка, то цього би не було. Це неправда. Це просто неправда. І тому я просто так думаю, що, мабуть, все ж таки якийсь торг іде, і, можливо, нам його повернуть, якщо про нього не дадуть забути. Я не здивуюсь, якщо з'явиться якась команда путінських бабушек, ой, ну, извините, ну, якихось бабушек, да, котрі будуть казати на відео, що як плохо стало в місті Херсоні. Знову ж я кажу, плохо в місті Херсоні стало тільки із-за все. Тобто стало хужеє. Ви мене зрозуміли. Я висловила свою думку як депутат Херсонської міської ради. Да, кстати, до речі, сайт Херсонської міської ради так і ведеться. Телеграм-канал Херсонської міської військової адміністрації, вибачте, так і ведеться. Тобто, просто якщо раніше все було на сторінці пана Романа, а потім воно репостилося на сторінку міської адміністрації, то тепер просто все, що коїться в місті, пишеться на сторінки міської військової адміністрації. Я хочу сказати, що люди, котрі працюють в Херсонській міської адміністрації, і я їх багатьох знаю, ну не всіх, звісно ж, не всіх. У нас, до речі, при пані Романі збільшилась кількість чиновників. Людей у нас зменшилась, одна п'ята залишилася, а чиновників збільшилось, розумієте? Але це теж не про це. Просто не треба маніпулювати людьми, не треба волати, як все погано в місті, тому що погано в місті не від того, що у нас немає очільника. Тим паче, що у нас є обласна адміністрація, як би там не було, але постійно, коли у нас були прильоти, то я бачила на відео, що постійно приїжджає чиновники міської обласної адміністрації, і вони керують тим, як розгрібаються завали і так далі, і так далі. Тобто от самі такі гарячі точки все одно була обласна військова адміністрація. І я би, як депутат формальний, да, як сказав про мене прокурор, я би хотіла, щоб в нашому місті з'явилася людина, котра буде працювати в унісон з обласною військовою адміністрацією в напрямках безпеки людей, в напрямку того, як захистити місто, а не так, як було раніше. Одні працюють, інші працюють, між ними прірва. Не повинно так бути, вони повинні бути в одній, як буде зв'язка українською? Коротше, в одній вони повинні бути, лямку одну тягнути, а не як лебідь, рак і щука. Оце моя депутатська позиція. Фух. Насправді депутатам бути погано, депутатам бути противно в наш час. Нічого тут гарного немає. Але взявся, тягни. Я вважаю, що так. Ні, є і плюси, є і плюси. А знаєте, в чому плюси? Коли я взагалі ніколи не козиряла своїм посвідченням, але я почала козиряти, коли нас звільнили і коли треба було їздити там кудись, наприклад, щось везти. Да? Там з Миколаєва ми привозили гуманітарку, там друзі до нас приїжджали з гуманітаркою, або ми везли кудись гуманітарку, то ми показували, я показувала своє посвідчення на блокпостах іноді, і ще сміялася, що я частіше зараз це роблю, <laughs> ніж тоді, коли я була неформальною депутаткою. Зараз уже ми так нічого не возимо, не виїжджаємо, бо куди ти не виїдеш, всюди, всюди небезпечно, насправді.